Як черепаха Наталка до школи збиралася. День третій. Як Наталка обід готувала. Що б його на обід приготувати? Запитала себе черепаха Наталка. Ну, салат із капусти, звичайна річ, а ще що? Вона зазирнула до холодильника. На тарілці лежав гарненький равлик. Ото пощастило, зраділа Наталка, я зварю равликовий суп. Вона взяла равлика і хотіла кинути його в окріп. Ой, я нещасний, заплакав равлик. Наталка пожаліла бідолашного равлика і відпустила додому, а замість обіду поласувала морозивом. День четвертий. Як Наталка двох жуків помирила. На галявині билися двоє жуків-оленів. Довкола зібралися маленькі павучки, черв'ячки й комашки. Вони з цікавістю спостерігали за бійкою. У цей час повз них йшла черепаха Наталка. «Зупиніться», – попросила вона жуків. «Ви подаєте малятам поганий приклад». Але розбишаки не звернули ніякої уваги на її слова. Наталка зітхнула. Я згадала, що давно мрію з'їсти забіяку жука. Хто переможе, того і з'їм. Жуки затремтіли від жаху і помирилися. Вдалося, посміхнулась Наталка. Поганий мир краще доброї сварки. І пішла собі далі. День п'ятий. Як тритон Тришка мутанта впіймав. Наталко, іди но сюди, швидше, кричав Тришка, тримаючи лапками величезне рожеве створіння. Буду за мить, відгукнулась Наталка, хуткенько працюючи ніжками. Поглянь, кого я впіймав, гордовито оголосив тритон. Мутанта, мабуть. Наталка обнюхала чудовисько і чхнула. Гумою пахне. А вчора тут діти гралися. Скоріше за все, це звичайна іграшка, повідомила вона. Як же я того не зрозумів, засмутився Тришка. Все нежить ця клята. І пішов лікуватись, ніс закапувати.